Перше зіткнення було моє на Херсонщині, це біля населеного пункту Білогірка.
Угу.
От. Там стояли вже наші підрозділи, тобто завдання моє було якби замінити один з наших підрозділів. Тобто ми якийсь час одні підрозділи стояли, ми їх замінювали і ставали свіжими для того, щоб дати перепочити, як то кажуть, відновити дух для своїх же підрозділів, тобто, ну, для підрозділів 46-ї бригади.
Угу. За який населений пункт у вас була найбільша заруба з окупантами?
За Білогірку.
На Білогірку?
Вона була на висоті, і ми якби піднімалися, щоб зайняти рубіж уже до цього.
Угу.
От там саме більш такі були.
Ну, ви їх скинули прямо в Дніпро? Чи то вже інші робили?
Ну, ми йшли по ту сторону Інгульця, да.
Інгульця, ну да, там мости були зірвані, так?
Да. Тобто вже
В смысле, росіяни відступали і підривали мости, чи яка там була?
вони їх відразу підірвали, як ще працювали там. Тому що, щоб нам було перебратися на ту сторону, ми якби наводили переправи, понтонні переправи, їх зруйновували.
Понтони?
Потім, саме перше, коли от ми перебралися на той берег, це були невеличкі човни надувні, які перетягувалися канатами.
Угу.
Потім робили для боєприпасів, для більш такого важкого чогось, щоб переправити на ту сторону, робилися плоти.
Угу.
Оце ми отак, перше наше було переправу. Потім з часом ми намагалися все-таки наводити переправи, навели насипами вже, щоб вони були більш якби для техніки, щоб можна було так рухатися.
Для техніки можна було пройти, да.
Але що ж зробили та сторона, що зробила Росія? Вони просто взорвали дамбу, і тоді, де пішла вода по Інгульцю, і якби затопило переправи, що трошки якби призупинило, якби змусили, що ми чекати, щоб вода трошки якби спустилась, щоб ми могли далі робити перекидання наших підрозділів на ту сторону.
Угу. Ну, яка крайня точка біля Дніпра? До Дніпра ви доходили, чи ви...
Так, ми дійшли до Дніпра. Через Інгулець і вже був Херсон.
Ти побачив, як вони там пливли по Дніпру?
Ну, ми, як то кажуть, вже коли доходили, ми вже, як то кажуть, Остатки їхні, вони вже здавалися в полон, частина в полон, та, що якби не вспіла, тому що ми якби стрімко почали рухатися, і була деяка кількість взята в полон, та ж, яка не вспіла перепливти, але були на берегах, були скинуті і бронежилети, і каски, і те, що місцеві казали, що вони так швидко, каже, ми не бачили, щоб вони втікали.
Угу.
Об'явили ж великий наступ на Херсонщині.
Угу.
Як виявилось потім, це був відволікаючий маневр і дуже вдалий, завдяки чому звільнена була велика територія Харківщини.
Угу.
І росіяни перекинули свої десантні підрозділи, підрозділи також якоїсь морської піхоти, я так зрозумів, на правобережжя Херсонщини. Підтягнули туди артилерію, усі вогневі засоби, і сили у них були достатньо великі.
Переважаючи?
Звичайно, звичайно. Ну, тут річ в тому, що можна меншими силами, але добитись більших результатів. Так що це не є показник там м'яса і кількості особового складу. На початку Херсонської кампанії мені дуже сподобалось те, що командир бригади збирав усіх на рівні командир батальйона на дві сходинки нижче, командир роти проводив всю взаємодію. От була велика там сцена, або клас великий, велика карта, там були фігурки, там рельєф, місцевість, все відображено. От ми рухаємося так-то, ваш підрозділ так-то, в такій-то годині так-то. Тобто на планування виділялася дуже велика кількість часу. А це не менш важливо, так.
Це було гарно сплановано.
От зрозуміло, що під час ведення бойових дій, виконання завдання можуть бути якісь зовнішні фактори, які потім впливають на подальше виконання і на часові показники. Але все ж таки я потім на своєму рівні після планування з командиром батальйону, командиром бригади приїжджав до себе і звав водія: Коля, іди сюди. Коля сідає. І я з ним розбирав також по діям, по етапам, найближче виконання завдання, майбутнє виконання завдання, різні ситуації, точки евакуації, маршрути висування. Тобто це все було пропрацьовано. Але ми не врахували одного. У нас була певна проблематика – це подолання водної перешкоди річка Інгулець. Противник знав це, він знаходився там був Білогірка, населений пункт, і він на висоті. І як тільки ми спускались до Інгульця,
Він відкривав вогонь.
Він відкривав вогонь, і переправи, які були понтонні наведені, вони всі знищувалися дуже швидко. Насипи, які робилися, вони також знищувалися вогнем артилерії, танки, все працювало. І це була у нас проблематика. Але побратими, які з нами разом працювали перед нами на цьому напрямку, ми заходили, там вже були підрозділи невеличкі Національної гвардії, там деякі, якісь територіальної оборони, я не пам'ятаю. 18-й батальйон був 35-ї окремої бригади морської піхоти. Також були там. І ці побратими молодці, вони на БМП доставляли нас через водну перешкоду, там вплав, і доставляли на інший берег Інгульця. І там ми вже пішечки, пішечки, і так сказати, на нозі, по 3 кілометри, по 4, і йшли до своїх точок призначення. І потихеньку-потихеньку, метр за метром окопались. Кілька днів зорієнтувались, що до чого, і потім вже починали штурмові дії.
Упродовж усього вересня наступ проводився в напрямку Брускинське. Точилися важкі бої за нові переправи через річку Інгулець і на плацдармах за нею. Крок за кроком наші побратими розширювали їх, відсуваючи дедалі вглиб оборонні порядки ворога. Знаковою точкою тут стало 10-12 вересня – звільнення Білогірки. Хоча протистояли нам геть не новачки, а елітні кадрові підрозділи російських десантників і мотострілків.
Скажіть, будь ласка, ви задачі ставили бригаді там по звільненню Херсонщини чи по просуванню в бік Дніпра? Крок за кроком чи якісь, так би мовити, відрізки? Ну, тобто, умовно кажучи, нам треба 2 тижні от там дійти до Великої Олександрівки. Чи як дійдемо, так дійдемо, аби тільки дійшли. Тобто, ну, просто в часовому...
За весь період часу, виходить, як ми були на Херсонщині, бригада змінювала своє положення 4 рази. Тобто ми спочатку починали тут на Інгульце, в районі Артакова, Біла Гірка.
Угу.
Це був перший такий частковий успіх. Після цього ми опять переміщались в район Кривого Рога. З тої сторони здійснювали наступальні дії.
Угу.
Потім знов повертались. Це був вже другий етап, коли ми далі було Біла Гірка, далі було Мала Олександрівка, Велика Олександрівка.
Угу.
Після цього опять ми здійснювали переміщення в район і виконували завдання в районі Дудчан. Після того опять повертались сюди, і вже це був крайній наступальний порив всіх підрозділів, коли ми вже пішли, да, і пішли вже, і тоді дійшли повністю до Дніпра.
А, тобто було такі декілька хвиль.
Це якраз 2 серпня, коли ми заходили на підсилення своєї ж роти. 1 серпня, перепрошую, 1 серпня. 2 серпня вже командира роти було поранено, і я залишився там виконувати обов'язки командира роти.
Це для мене також це було. Це коли працювала авіація, ворожа авіація.
Перший раз в житті ви...
Я чув, я бачив, але отут, коли безпосередньо на тебе працює авіація, розумієте, вночі, 4 години ранку, да, підіймається вертольот і світить прожектором.
Угу. Прожектор.
Ну, таке враження наше це йде.
На вашій позиції, да? Сонце зійшло.
Та, і оце, ну, він працює по тобі, да, і світить по наших позиціях. Оце таке негативне враження для людей, це також було якимось шоком. Як так? Як так? Ми нічого зробити не можемо. І він підіймається не таке враження, що от він вже в тебе над головою.
Лячно.
О, а коли робляться постріли, то взагалі
А вони вночі виходили чи під ранок?
під ранок. Зазвичай авіація працювала під ранок.
Ну, це мається на увазі, що якраз люди дрімають, фізіологія така, да?
Ну да, і знову ж таки, для того, щоб його наше ПЗРК поймало, це днем це легше набагато. Вночі не швидко так не спрацюють.
Угу. Тобто, по суті, в перший же день ви вже побачили цю красу.
Оце, да, перший день. Таке було таке враження. Але потім все, я зрозумів, що да, в такий час вона може ця авіація появлятися. Даємо команду, коли вже таки хтось почув, то ми заховалися.
Заховалися в хати, в підвали чи
Ні, в хати ні. Ні, в хати це...
не заходили принципово, да?
Да, для того, щоб зберегти життя собі і колективу своєму, да, то треба брати лопату і копати.
Угу.
І копати. От це та зброя, першочергова, це якраз є та лопата солдата.
А ви ховайся, да. Да, я чув про це неодноразово вже, да.
Да. Ти копай, копай глибше, копай швидше, ти збережешся.
Ну, диви, на Херсонщині ви зрозуміли, що проти вас воює величезна, да, кількість особового складу і техніки, і всього.
І підготовлена. І підготовлена, да, проти нас, звичайно.
Підготовлено? Це відчувалося? А в чому це відчувається? Ну вертоліт зрозуміло, <laughs> що це значить вертольотчик обучений і стріляє. А от в чому там піхота відчувається?
Це не було необдуманих якихось рішень, да, там, що якась піхота чи якийсь БМП залітає на наші позиції там, і випадає, вистрибує там військові їхні службовці. Тобто спочатку йде відпрацювання тих самих міномета чи артилерії, да, по наших позиціях, да, потім або піший рух ворога, а це буквально посадка одна, в наступній вони стоять, да, і різниця між нами там, ну, метрів 800, да, через поле.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якби так, вони відпрацювали і зліва, справа по полю. В нашому випадку, я пам'ятаю, було поле, Що після нього залишилось, там чи соняшник якийсь був, чи якийсь бур'ян ріс, ну, це таке. Тобто могли по полю там десь якийсь хтось підійти ближче. Тому зазвичай людина мобілізована і не підготовлена, вона побоїться це зробити. А людина, яка вже трошки научена і знає, що десь його хтось прикриє,
Угу.
це відчувається. Оця така трошки нахабність, вона є.
Ну, якісь можеш згадати яскраві моменти прояву от військової, там, не знаю, доблесті, смекалки, героїзму, винахідливості, ініціативності в твоїй роті?
Да. Я був такий, говорю, був, бо направда мені якось, я його згадую часто, ми з ним були з перших днів, цей хлопець із Житомирської області, Тайсон. Да?
Тайсон, це позивний, да?
Да, позивний Тайсон, Волчев Вадим Петрович.
Угу. Угу.
Такий порядний хлопець був, хоробрий. Тобто, оце, коли заходили на виконання, його ініціатива. Каже, я зможу на машині, на цій великій, на Вульхаунді, проїхати попід посадкою, покосити посадку, і, бачивши техніки, я зможу зробити постріл із РПГ, будучи на самій машині.
Прорватися. Угу.
Він це і зробив.
Як ти оцінюєш роботу своєї роти в боях за Білогірку і далі, за наступні населені пункти на Херсонщині?
Мій підрозділ показав себе доволі ефективно, не дивлячись на, як я тоді думав, великі втрати.
Все в порівнянні, так?
Так. Ну, втрати були. Втрати були дуже багато. Було хлопці навіть. Я безпосередньо зараз у нас є БПЛА, зараз стріми, там все. Тобто ти можеш, по суті, командир роти може знаходитись на віддаленні там 800 метрів, як книжка пише, від передньої лінії, і там дивитись стрім і керувати підрозділами. Це доволі зручно. А тоді ти йдеш, береш з собою бойовий рюкзак, гідратор, береш автомат, боєприпаси, і ти йдеш з хлопцями в невеликих штурмових групах. Понятно, що не в перших групах, але ти йдеш. Тоді з БПЛА у нас трошки проблематика була. В противника були доволі сильні засоби подавлення РЕБ, РЕР. І як тільки в нас було в мене в підрозділі кілька пташок, Mavic 2, Mavic 3, як тільки ми їх піднімали, їх зразу глушили і все. І тобто, ото, що пройшов, що побачив, то твоє, так.
То твоє. Були моменти невиконання завдань тобою, поставлених твоїми підлеглими?
І так, була Було одне поставлене завдання зайти колоною техніки на певну позицію, пройти через ту позицію і заїхати далі і штурманути посадку. Поїхав мій підрозділ в складі 56 військовослужбовців зі мною і 28 чи 29 сьомої роти <clears throat> колоною. Хоча я просив командира, щоб висунути передову якусь групу для того, щоб перевірити. Тому що командиру сказали, що там 18-ту точку вже взяли підрозділи морської піхоти, і вони знаходяться там.
Але вони не взяли.
Але вони, як потім я з ними зв'язався, вони просто відпрацювали танками і БМП і сказали, в нас не було підрозділів піхоти, щоб зайти туди, і ми повернулися. І ми заїхали попід посадкою, я на першій бойовій машині в Ульфі їхав, і заїхало 6 бронеавтомобілів, 7. Я проїхав посадкою метрів 700 і почув, як почали працювати з посадки. Шмель, РПГ одноразові, і ми тоді понесли втрати, мій підрозділ поніс втрати 8 військовослужбовців, загинули на щиті, і близько 30 отримали поранення різної ступеню тяжкості, тому що ми відійшли так.
І ви відійшли, так?
На жаль, так, попали в засідку.
У першій половині жовтня здійснювалися наступальні дії в напрямку Білогірка-Давидів Брід, Мала Олександрівка. Вона й стала одним з перших звільнених населених пунктів Херсонщини в осінній кампанії. Це відбулося 4 жовтня силами 4-го аеромобільного батальйону. Позиція за позицією, лісосмуга за лісосмугою. Бригада просувалася вперед шляхами Херсонщини.
Розкажи, як велись дії на Херсонщині, і що показали бої з точки зору навченості тих людей, яких ти вчив.
З точки зору навченості, навіть не з точки зору навченості, а з точки зору самовідданості людей. Перші люди, які приходили, вони йшли свідомо. Вони хотіли перемоги. Вони хотіли нищити ворога. Тому був явний результат. Вони хотіли цього.
Це була головна причина?
Перемоги на Херсонщині чи
Ну, того, да, що вони нищили ворога. Там все-таки була операція по звільненню. І
один з ключових факторів, я вважаю. Один з ключових. Підготовка також далася в знаки.
ну, ти зараз його першим назвав, відповідно, ти його вирізняєш як такий, що тоді мав величезне значення.
Вирізняю. Так, так.
Є люди, які хочуть воювати, а є, які не хочуть. В результаті не хоче ніхто, чесно кажучи, всі хочуть спокою.
Ну, але в стані війни все-таки хтось мусить.
Але перший, ті, хто зробили вибір перші, ті були самі самовіддані, жертовні, не боялися.
Яке в тебе загальне враження про Херсонську наступальну операцію в складі нової бригади?
Не дивлячись, що противник дійсно доволі був сильний на цьому напрямку, працював і вдень, і вночі, причому і авіації, і фаби скидував на мою позицію, до речі, скинув фаби там під Брускінським біля Костромки. Просто зруйнував вщент мою позицію, там прилетіли просто самольотики, все рознесли. Не дивлячись на це, успіх нам вдалося досягти цього успіху завдяки системам «Хаймарс» також. Вони відіграли роль дуже велику.
В якийсь певний момент,
Тому що якщо солдат не буде нагодований, не буде спати, не буде боєприпасів, він не буде воювати. Так сталося і з російською армією. Їм почали перекривати завдяки системам «Хаймарс» логістику, тобто переправи через річку Дніпро. Вони потім ще намагалися доставляти з допомогою гвинтокрилів, за допомогою провіант, але на угруповання там більше 20 тисяч, ну, особо не літаєшся.
а це вже якось відчуло. Був настав епізод, да, коли ви зрозуміли, що вони вже не такі
Так. Так, вони не такі мотивовані були, навіть були радіоперехвати, розвіддані, що у них з цим є вже проблеми. Ми також почали відчувати, що їхній артилерійський вогонь трошки почав ущухати.
зменшуватись.
Так, зменшуватись.
У них почався снарядний голод.
Так.
Які враження від Херсонської операції по звільненню? Це ж позитивна операція, попри втрати, попри проблеми, які були там щоденні по позиціям, но в результаті ви ж побачили Дніпро.
Позитивна операція, да. Ну, в першу чергу ми побачили радость людей. Дніпро, це, знаєте, так було. Да, Дніпро Дніпром. Но я ж говорю, коли ми от заїжджали в ці села, і як нас там люди зустрічали, це було, звісно, цього стоїло прождати такий період часу, ті 3 місяці тих митарств, бойових дій, понесених втрат, понятно, да, що це дуже важко, кожна втрата, і вона закарбовується в серці. Але я ж кажу, коли ми заїжджали в ці села, і як зустрічали нас люди, спочатку це було дуже велике здивування, тому що от-от у них був противник, який там залишав їх населений пункт, і тут заїжджають машини, з'являються українські прапори.
Все, українська говірка, і все, солдати улыбаются, все хорошо, ми повернулись.
Друга половина жовтня. Наступ у напрямках Давидів Брід, Берислави Червоне, Дудчани. Наші воїни відчули смак успіху і подих невідворотної перемоги. Ворога нищили на полі бою, перебивали ланцюги логістики і постачання. Цілий набір тактик і прорахованих дій давав позитивний результат. Найглибше це відчували цивільні, які ще кілька днів тому перебували під окупацією. Коли наші колони техніки заходили в села, вони буквально світилися від невимовної радості. На їхніх очах бриніли сльози щастя. Вони знову ставали вільними людьми.
В принципі, в які села ми не заходили, нас всюди зустрічали так неймовірно добре. У нас не було місця, куди поставити ноги. Люди відкривали двері, залазили на машини, відкривали двері і заставляли просто все банками і закрутками. От, і скидали нам квіти всередину.
Ти прапор десь встановлювали? Ви, ваші підрозділи? Мені просто цікаво, наскільки це...
Ні. Прапор, я не пам'ятаю. Ні, напевно, ні. Ми ну, не до цього було. Розвернутися, закріпитися.
Ну, це хороше. І в результаті хороше і прекрасно це те, що ви звільнили правобережну Херсонщину. Дякую вам за це. А з точки зору, ну, злагодженості бойових дій, з точки зору специфіки боїв в степах, і що можеш сказати?
З точки зору боїв самих, як і всюди було досить
Ворога. З точки зору ворога, його супротиву, кількості, там, технічної оснащеності чи озброєння.
тяжко. Було тяжко. Було тяжко і треба було просто-напросто бити, бити, щоб проламати, от, щоб той захист тріснув і посипався. І в один день так і сталося.
А що так? А що, який це день? Тут ти якось, ну, я розумію, що ти зараз не скажеш, ну, тут був якийсь там переломний момент, який ти відчув, що ви пішли
Переломний момент? Так, був. Коли ну, бої тривали довгий час, і коли перші дані ми отримали з того, що Північний фронт посипався.
росіян.
Він посипався і звернувся там, я не пам'ятаю, на скільки кілометрів наші просунулися за один раз. І тоді я зрозумів, що це кінець.
Північний, ти маєш на увазі північний загальний на Харківщині?
Загальний харківський, так.
А, там. І ви зрозуміли, що ваша робота тут не пройшла.
Так. Так. Ну, воно загалом додає, кожна робота, ми стиснули з усіх сторін, от, плюс ми переміщалися. Ми, наприклад, штурмували з однієї сторони, Відійшли, потім заїхали на іншу сторону, звідти штурмували. От, ми постійно маневрували туди, сюди.
Було щось таке, з чим ви стикнулися, чому ти не вчив солдат, ну, як інструктор, чи якась, ну, новинка?
То так, це постійно. І тут, і там.
Постійно?
Не можна навчити всього. От, це постійне, не знаю, от, треба пристосуватися, постійне пристосування. Не можна навчити людину чути, розрізняти на слух, куди летить, де летить, що саме летить. От.
Тільки на досвіді.
Це треба тільки на досвіді, це треба пережити. Ти не можеш включити той звук і сказати, оце снаряд, а за такою інтервалом, то таким, от він летить над тобою, а так в тебе. От.
Угу.
Цього не можна навчити, це треба відчути.
В якому стані там ви застали місцевих людей?
От в чому от, якби от звільнення даних населених пунктів, і от взагалі робота на Херсонському напрямку, як воно от мотивувало самих людей, ну, навіть не потрібна була мотивація самих командирів, те, як їх мотивувало саме місцеве населення. Коли звільняєш один населений пункт, і люди тебе, я не знаю, там на руках були готові носити, і це настільки піднімало бійцовський дух бійців, що вони були готові йти отак і змітати, як то кажуть, все на своєму шляху.
Тому що Херсонщина – це Україна на 100%, я звідти, я знаю.
Тобто, так, да, наскільки то було от приємно, і воно навіть не хотілося зупинятися, а хотілося знищувати більше, більше, більше. І так само бійці. От я бачив в їхніх очах отой запал такий огня і помсти, і щоб воно...
Ну, тому що операція по звільненню території окупованої, вона, звичайно, вона в будь-якому випадку для настрою позитивна.
Да.
Фінішним етапом звільнення правобережжя Херсонщини став переможний рейд такими населеними пунктами: Бобровий Кут, Євгенівка, Василівка, Павлівка, Новокондакове, Єлизаветівка, Галаганівка, Лиманець, Лиманці, Новотимофіївка, Ясна Поляна, Інгулець, Микільське, Понятівка, Токарівка, Новотягинка, Іванівка, Тягинка, Львове, який завершився виходом до берегів Дніпра.
Це вже було недалеко від Дар'ївки, це вже момент був практично, да, це вже було повне звільнення правобережної Херсонщини.
Це вже десь ближче до Дніпра, так. Угу.
І от місцеві жителі сказали: ось хата, хлопці, отут ви можете жити, ми вам там підготували, там підготували. І от коли ти зранку виходиш з цієї хати, а у дворі стоїть черга із жінок з каструльками, з клумаками, і вони між собою ругаються, хто буде кормити захисників.
Ну, да, от це просто словами не передать.
Круто.
В них іде там чуть ли не бійка між собою. Він каже: ні, сьогодні я їм буду налисники давати. Та чого це ти? Я теж готувала півночі, зранку встала. І я був, ну, не то, що здивований, я був в такому шоці. От, це просто, ну, ці емоції, їх так от словами описати неможливо. Те, як зустрічали там люди і як вони потім до нас ставились, ну, ці емоції словами не описати.
Ви зрозуміли, що ці дні, проведені в степах, вони
Вони пройшли недаремно.
не даремно, да.
От це саме те, заради чого ми там і були.
18 листопада 2022 року смугу оборони було передано 61-й та 59-й окремим механізованим бригадам. Так, для нашої бригади завершився її перший бойовий етап. А попереду ще була війна.